Друзі, всім привіт! У сьогоднішньому відео покажу, який наступний автомобіль маю у продажі для вас. Що саме за автомобіль? Дивимось, тиснемо лайк і погнали! Перед вами Volkswagen Passat B вісім. Цей автомобіль свіжо приїхав із Німеччини. дві тисячі сімнадцятого року випуску, під капотом два літра дизельний двигун на сто дев'яносто коней, роботизована коробка D S G D Q двісті п'ятдесят. Пробіг цього автомобіля оригінальний сто вісімдесят вісім тисяч і ціна його п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот злотих, вже із всіма податками розмитнений. Тільки залишається його зареєструвати. Ціна є хороша, тому що її автомобіль хороший, свіженький, сімнадцятий рік. На оригінальних сімнадцятих дисках, е, гума Фулда в хорошому стані літня, парктроніки триста шістдесят, камера заднього виду. Ось він так виглядає. Є чорні релінги, хром на вікнах. Звичайно, автомобіль є по кругу в рідній фарбі. Зараз я вам це все показую. Перевіряємо товщину фарби. сто вісім, сто вісім, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Пишіть мені, можете приїхати забрати цей автомобіль. Автомобіль б'ється повністю в оригіналі. Ніде не побитий, не погнутий. Дійсно був в гарних руках. Як ви бачите, все є в оригіналі. Ще залишається кришечка багажничку. сто і сто вісімнадцять. Тобто у нас все ціленьке. Покажу вам, як він виглядає по салончику.
Водійська дверна карта. Нічого автомобіль не знищено, повний електропакет, центральний замочок. Приємчик, подивіться, в якому стані сидіння, ергокомфорт. В гарному стані, не знищені. До речі, є і масаж сидінь, поясничний валик і електрорегулювання спинки. Туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо. Подивіться, кермо в якому стані, не знищене. Адаптивний круїз, датчик дощу, пробіг сто вісімдесят вісім триста двадцять вісім кілометрів, підлокотничок, AUX ю ес бі, розеточка на дванадцять, автохолд, електроручник, підстаканнички, два оригінальних ключа до автомобіля, система старт-стоп, двохзонна кліма, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа, центральне зеркало з автозатемненням, стеля світленька. Подивіться, друзі, на цей стан. До речі, рідко в Пассатах шторки зустрічаються, більшість вони зустрічаються в Тігуанах. Третя зона клімату. Подивіться, в якому стані багажник. Рулета є на місці. Все є чистеньке. І дивимось попереду. Як вам, друзі, стан Пассату? Дивимось, що у нас під капотом. До речі, фари є оригінальні. Під капотом нічого не крутилося. Все є ціленьке. Шумка на місці. Рідина на місці. Всі дати, подушки, все співпадає. До речі, що в автомобіля е, я замінював, одразу вам показую, це не є мало важливо. Я замінював свічку, та, що йде з чуйником. Вона є дорога, вона коштувала сімсот п'ятдесят злотих, е, це двісті доларів. Тобто це не є мало важливо. Звичайна свічка там коштує сто злотих, то, то є дрібничка. Свічка це є замінена. Це є така була проблема автомобіля. Жодна турбіна, бачите, під форсуночками ніде ніхто, ніде нічого не біжить. Пробіг є хороший, двигун хороший, це є сто дев'яносто коней, тому він і трішки їде. Звичайно, запускаю вам автомобіль.
Послухаємо роботу. Запускається у нас із кнопочки. Будь ласка. Ніякі помилки, де нічого не горить, всі чеки, все погасло. Тобто, як ми чуємо, двигун працює взагалі рівненько, чистенько, без жодних нарікань. Е, хотів би зараз з ним проїхатися, вам показати, як він їде, але, як ви бачите, немає номерів. Ну, зараз тут легенько кружочок дам, щоб ви теж відчули, побачили, як працює взагалі коробка, як перемикається. Бо не хочу десь їхати, тому що штрафи тут не є маленькі. А легенько вам проїдусь, покажу. Хоча б кружочка маленько дамо. Автомобіль дійсно пахне гарно, а до речі, що не наголосив, є асистент паркування. Як ви бачите, навігація працює, хоч би не поліція їхала. Чесно, друзі, хто купить автомобіль, буде дійсно задоволений. В Німеччині він теж трішки грошей коштував, тому що хто їздить в Німеччину, той знає, що хороші автомобілі, то потрібно теж заплатити. Там немає нічого даремного. Гальма в автомобілі, все в порядку. Ось такі ямки є. По ходові все тихенько, ніде нічого не брязкає, немає такого металічного звуку, все пливе. Тому, будь ласка, хто хоче, навіть можете приїжджати собі, перевіряти. Нема ніяких проблем. Тому, друзі, ось такий наступний автомобіль маю в продажі. Гарненький, чистенький, як ви любите, є весь в оригіналі. Мої контакти під відео. Пишіть, дзвоніть, про все домовимось. Звичайно, торг теж якийсь буде присутній. До побачення.